Базових навичок тактичної медицини навчають в полі в межах курсів військової підготовки для цивільних. Організували їх волонтери благодійного фонду Brave Ukrainians. Учасники діляться на червону і жовту зони, які зараз реально існують на війні в Україні. Інструктор надає першу допомогу умовним пораненим у червоній зоні. Далі до поранених приходять медики. Вони готують їх до транспортування і відтягують до жовтої зони, де продовжують рятувати життя у безпечніших умовах. Одна з учасників курсу Тетяна Марчук розповідає, на п'ятий день навчань військової справи уже не відчуває на собі бронежилет.
Спочатку було важко, незручно, людина некомфортно себе почуває, обмежені рухи, обмежена рухова діяльність. Але в процесі, коли йде виконання якихось завдань, які нам давали інструктори, ти вже просто не звертаєш увагу на ці умови. Ти думаєш, як правильно виконати поставлене завдання.
Це завершує навчання четверта група цивільних, розповідає організаторка курсів, засновниця благодійного фонду Brave Ukrainians Софія Дубчак. Протягом 5 днів вони навчалися психологічної стійкості, тактичної медицини, патрулювання території, підготовки і правил ведення бою, як поводитися у засідці, правила користування раціями, орієнтування на місцевості, камуфляж та маскування. Для участі в курсі потрібно зробити добровільний внесок до благодійного фонду.
Психологію у нас викладає Галина Герасимів, вона дипломований психолог, вона працює у методі когнітивно-поведінкової терапії. У нас є два медики, це два військові медики, я не можу там детально про них розповідати, але вони теж інструктори, теж мають відповідний досвід. Далі тактичну частину у нас проводять двоє військовослужбовців іноземців. Вони прибули в Україну в складі першого інтернаціонального легіону, коли розпочалася війна.
Перед тим учасники пройшли курс не в польових умовах, а у приміщенні. Зокрема, інструктори показали, на що спочатку потрібно звертати увагу при допомозі пораненому, як правильно надати медичну допомогу одразу після поранення на полі бою.
Нам необхідний доступ до грудної клітки. В ідеалі ми розрізаємо одяг, тут ми різати його футболку не будемо. От нам аж такий доступ. Ну, тут я ж кажу, тут це буде розрізано, щоб у мене перед очима була вся грудна клітка. Може бути маленький осколочок, він залетів, шкіра стягнулася, нічого не видно. Тому що ми робимо? Ми розтягуємо шкіру.
Інструктори показують, як за допомогою компресійної голки випустити повітря з легень.
Під ребром ми от робимо от прокол.
Як перевіряти цілісність кісток, як правильно накладати джгути, для чого непритомним пораненим запихати у ніс трубку і як це робити.
Перш ніж наближатися до пораненого чи надавати йому допомогу, ми повинні впевнитися в тому, що це безпечно для нас. Тому що коли в групі вже буде двоє поранених, це створює загрози для всієї групи ще більше, ніж тоді, коли є один поранений. Далі йде пункт М – Massive bleeding, тобто масивна кровотеча.
Це причина найбільшої кількості смертей на фронті. В цьому пункті ми зупиняємо критичну кровотечу, і ми не переходимо до жодного з наступних пунктів, поки ми не впевнилися, що джерела масивної кровотечі всі закриті.
Поки що все здається зрозуміло, але знову ж таки, це все навчання, це не застосування цих знань на практиці. Я думаю, воно буде досить сильно відрізнятися. Особливо, якщо це стосується бойових умов. Вони будуть кардинально відрізнятися, і застосування це буде величезний стрес зовнішній.
У планах організаторів курсів розширити спектр навчань, поглибити навчання з тактичної медицини, додати вогневу підготовку і тактику ведення бойових дій в міській місцевості. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.